тридцять першого жовтня свою п'ятдесяту річницю з дня створення відзначила первинна профспілкова організація Рівненської АЕС. З цієї нагоди у Палаці культури атомної станції відбувся тематичний захід. Під час урочистостей нагородили активістів Рівненської АЕС та ветеранів-атомників, які багато років поспіль робили вагомий внесок у розвиток не лише атомно-енергетичної галузі країни, а й профспілкової діяльності на підприємстві. З ювілейною датою спілчан привітали керівники РАЕС, Атомпрофспілки, а також представники Вараської міської військової адміністрації, Вараської міської ради та духовенства. Подія викликала позитивні емоції у винуватців свята та навіяла приємні спогади про роки сумлінної праці на благо Рівненської атомної електростанції та її працівників.
Сьогодні вся профспілкова спільнота нашого підприємства відзначає свій ювілей – п'ятдесят років діяльності, п'ятдесят років створення. Хочу сказати, вісім тисяч працівників, членів профспілки – це дуже потужна організація. Але як для організації такий вік п'ятдесят років для профспілкової організації – це велика дата. Це багато років важливої, спільної, дуже потрібної працівникам і всім кожному роботи. Саме головне наше багатство нашої організації – це наші люди, це наші лідери профспілкових організацій, цехових. Це люди, які рухають прогрес саме профспілковій організації. Профспілкова організація – це всі ми. Це немає однієї людини, це є всі вісім тисяч, які дружно працюють, які дружно захищають зараз нашу державу, допомагають, донатять.
Всім працівникам Рівненської АЕС я хочу побажати, щоб вони не цуралися і вступали все ж у профспілку, оскільки це чудово, це взаєморозуміння, це підтримка. Колегам бажаю подальшого розвитку, взаєморозуміння, далі продовжувати долучатися до благодійних акцій, оскільки це неймовірно важливо, особливо у ситуації, в якій знаходиться наша країна. Ми організовуємо і долучаємося до багатьох благодійних акцій. Це неймовірно прекрасно. Ця підтримка і допомога необхідна всім людям, що їх потребують. Отож, не цурайтеся, долучайтеся, всім вам подальшого розвитку і нехай все буде Україна.
Усьому колективу головне міцного здоров'я, успіхів в роботі, дружнього колективу, сімейного затишку, благополуччя. Нехай всі мрії і бажання здійснюються. Усього, усього самого найкращого і мирного неба над головою, а головне – перемоги.
Тільки разом з адміністрацією ми можемо досягти певних цілей, корпоративних проєктів для створення іміджу нашого підприємства і взагалі компанії як такої. І також питання захисту персоналу. Разом з адміністрацією підтримує наш персонал, людей, тому що персонал – це рушійна сила будь-якого підприємства. Надалі будемо працювати в цьому напрямку і тільки розвиватися.
Профспілкова організація дуже велику роль відіграє в нашому житті, в нашому, в нашій роботі, допомагає. Разом ми своїми донатами наближаємо перемогу. З кожним днем, я думаю, що це і надалі буде продовжуватися. І разом до перемоги.
Наявність профспілки на підприємстві – це надважливо. Профспілка – це надійний друг, порадник працівнику в будь-якій ситуації, яка може статися в нього на робочому місці, і він розгублений, не знає, що робити. Він в будь-якому разі може до нас звернутися, і ми йому надамо всю необхідну допомогу. Сьогодні профспілка святкує свій ювілей п'ятдесят років. Це вагома дата, вагомий ювілей. І от щойно ми відзначали профспілку, вітали профспілчан. Приємно було бачити багато облич, які безпосередньо долучилися до розбудови профспілки і зараз це роблять. Було приємно бачити, як відзначають їхній вклад в діяльність профспілки. Ну і, звичайно, порадували наші діти, які скрасили цей захід чудовими номерами. Було приємно дивитися і приємно побачити і роботу нашого Палацу культури.
Дуже гарний захід, гарна організація. Дякую профспілці. п'ятдесятиріччя – це такий невеличкий ювілей, нам ще працювати, працювати є над чим. Тут відзначили людей, які саме більше активно приймають участь в профспілковій діяльності в себе в цехах. Вони об'єднують наші колективи, і ми працюємо зараз в одному руслі, це на перемоги нашої держави. Плани на майбутнє – далі працювати як з тим колективом, який є, з молоддю, який приходить, згуртовувати всіх, закликати до якихось спільних заходів і волонтерити, волонтерити і волонтерити.
Наш відділ неодноразово приєднувався до допомоги як військовим, так і малозабезпеченим сім'ям. Ми долучаємося до всіх благодійних заходів Рівненської АЕС. Цей захід дуже гарний тим, що на ньому можна відмітити персонал, який приймає участь в цих всіх благодійних заходах. Було дуже приємно згадувати в цей час, скільки було всього зроблено, і відповідно ми будемо планувати і на майбутнє, що ми будемо робити, і приєднуватись до всього, щоб найкраще було як для персоналу, так і для працівників атомпрофспілки.
Хочу привітати з цим святом, побажати міцного здоров'я, саме головне, хочу побажати і бажаю перемоги чим швидшої, закінчення війни і далі працювати для нашого підприємства, для нашої держави, і щоб е, наша профспілкова організація ставала ще прогресивнішою, щоб вона оновлювалася. Молоді даємо дорогу, приймайте від нас наше знамено нашої профспілки і рухаємося вперед.
Півстоліття – це не просто дата, це історія людей, які підтримували, надихали та згуртовували колектив. А такі події – це привід підвести підсумки великого шляху, який понад вісім тисяч спілчан пройшли разом, та побудувати нові плани на майбутнє.